Червоний кут рингу запрошується спортсмен з міста Київ Владислав Казмірчук. У синій кут рингу запрошується також представник української столиці, кікбоксер з Києва Станіслав Горбенко. Другий бій до вашої уваги. Перший раунд, як нам показується, неймовірної краси дівчина. Ну і, власне кажучи, білявка залишає ринг. Натомість тут залишається рефері Владислав Казмірчук і Станіслав Горбенко, кікбоксери, досвідчені. Горбенко був на чемпіонаті світу третім, перемагав на чемпіонаті України, його суперник на Кубку світу був третім, на чемпіонаті світу був бронзовим призером, також чемпіон України. Цікава дуже пара. Казмірчук падає. Горбенко залишається на ногах. Різниця у зрості. Бачимо, що Владислав вищий свого суперника. Намагається застосувати свої руки довгі. Зустрічає з дистанції. Ну і знову активна така робота, але фізично сильний боєць Станіслав Горбенко. Тут рефері нагадує хлопцям, що треба залишатися у межах правил. Продовжується поєдинок. Якось легко, мені здається, Станіслав Горбенко скорочує дистанцію, але продовжує зустрічати Владислав. Коліно. Не забуває про коліно Горбенко. Обмінюються ударами спортсмени. Іде вперед Казмірчук.
Ну от Казмірчуку зручно залишатися в центрі рингу і ось так от зустрічати одиночним ударом, двійками. Але і Горбенко шукає свої шанси і розриває дистанцію, а іноді її скорочує навпаки стрімко. Ось тут зараз добре відпрацював Горбенко. Зміщується, бекфіст. Ну, не дістає так повноцінно бекфістом. І перший раунд позаду.
Партнери турніру – Департамент молоді та спорту України, Федерація кікбоксингу України WAKO, телеканал «Ікспорт».
Цікава робота обох. Я думаю, що зараз цікаво поспостерігати також за цими епізодами, які ми бачили.
Також організатори дякують Руслану Гетмановичу Гаджимурадову, благодійному фонду «Небо України», «Аква»,
Діставав, часто діставав опонента Владислав. Другий раунд.
Візар, спортивний бренд «Кайо», благодійний фонд «Серце української нації», «Саундренд», клініка «Столиця», Бізнес Вумен Клаб, Всеукраїнська профспілка спортсменів та ресторан «Нуар».
Спортсмени ще відпочивають, отримують настанову від секундантів. Попри те, що дощова погода у столиці України на День Києва, глядачі є, збираються люди, тому що ну, в центрі міста зазвичай цей турнір проходить. Ну і видовище цікаве, однозначно, спортивні такі хороші бої, протистояння дійсно високого рівня. Ми бачимо, що спортсмени титуловані, молоді, але вже мають досвід і класний рівень. Ну, це падіння наслідок, власне, того, що знову збирається волога у кутах і по краях рингу. Київська обласна федерація кікбоксингу, Олександр Жалепа дуже так ретельно підійшли до підбору пар. За вихід до фіналу треба було поборотися. Ну і клінч у нас зараз. Горбенко, мені здається, функціонально трохи краще готовий. Можливо, це таке враження, скажімо так, на цей момент. І додасть ще Владислав Казмірчук. Фронткік хороший, ну ніби почув мене. Не влучає Горбенко. Серія ударів, щось у захист, а щось і долітає до цілі. Знаходить голову суперника.
Бекфіст не підготовлений. Повз ціль. А от тут класно Горбенко відпрацював правою рукою, а потім коліно додав по корпусу. І знову пробиває в корпус вже руками цього разу. Йде вперед Владислав. А тут Горбенко перехоплює ініціативу, і спортсмени йдуть знову відпочивати. Ще один раунд попереду у них. Бекфіст тут в блок поцілив Горбенко. Лоу-кіком знайшов суперника. І тут е, такий небезпечний обопільний момент. Завершальний раунд. Психологічно також треба бути готовим до того, щоб от викластися і розподілити сили таким чином, щоб в останньому раунді довести свою силу, довести свою потужність, свій клас. Саме це зараз і намагатимуться робити спортсмени. Обмін ударами. Серійна робота від Станіслава Горбенка. Він пресингує коліном зараз добре, добре влучив десь в бік печінки. Удари по корпусу виснажують, безумовно. Ну і такі от умови. Свіже повітря, висока вологість також впливають. Горбенко пробив і знову пауза у нас. Треба там протектори на місце посунути. Двійка хороша, пауза на користь пішла Владиславу. Але такий силовий кікбоксинг намагається йому нав'язати Горбенко. Бекфіст. Клінч.
Висока щільність поєдинку, скрутка, ну така тайська. Пішов вперед, не зовсім вдало Казмірчук. Останні секунди раунду. І знову Горбенко пресингує, атакує, підкреслює свою жагу до перемоги. І тисне. От видно, що спортсмен знає, що робить. І, звісно ж, судді також це побачили. Повтори. До вашої уваги, от зіткнення такі були, такі клінчі. Бекфіст тут непоганий. От на повторі видно, що неприємний дуже удар. І зараз нам оголосять переможця.
Для нагородження у ринг запрошується президент спортивного комітету України Ілля Шевляк. Отже, в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів переміг спортсмен синього кута Станіслав Горбенко.
Ну так, перемагає Горбенко. Він зробив більше для того, щоб сьогодні здобути перемогу.